Друзі, автопідбір Київ. Хочу записати відео на тему автопідбору, безпосередньо на тему нашої роботи. Більшість з наших колег відмовились від автомобілів дешевших там за 15-20 тисяч доларів або старших там за 5 років. Я їх чудово розумію. Можливо, це їх позиція, це їх вибір, і змушувати їх працювати з більш старими і дешевими машинами ніхто, звичайно, не зможе, це їх право. Але з нашого боку це не досить чесно по відношенню до людей, які не мають там якоїсь кількості коштів. Тому ми беремося, ми підбираємо машини за 3 тисячі доларів. Ми не беремося тільки за нереальні варіанти, які, коли середня ціна машини 6, людина просить знайти її за 3, ми не беремося знайти дешевий автомобіль. Ми, до речі, декілька разів чули в свою адресу, типу, ви знайшли поверху ринку. <laughs> Друзі, розумієте, автомобіль, який гарний, його і продають поверху ринку. На то він і ринок. Якість машини, в принципі, прямо залежить від її вартості. Або навпаки. Якщо людина додає в інтернет машину і дивиться, що її середня ціна там 10-13 тисяч, він не поставить її 10, він поставить 13. Якщо він знатиме, що в нього гарне авто. Якщо він знатиме, що це зламок, він поставить її дешево, по низу ринку. Тому претензії типу «я бачив в інтернеті за 8, а ви мені знайшли за 10», вони недоречні. Бо ми не беремо шукати вам дешевий автомобіль, ми беремо шукати вам якісний автомобіль. Що стосується старих авто, на жаль, не всі наші клієнти є адекватними. На жаль, не тільки наші, в принципі, люди не всі є адекватними. Хтось адекватно розуміє, що він купляє машину і вона буде ламатись. Особливо, коли машині 30 років і вона коштує 6 тисяч доларів. Вона буде ламатись. Ми не можемо вам знайти автомобіль, який давно знятий з гарантії, в якому лазила Ірак і жаба, який пройшов Крим і Рим, і ми вам знайдемо зараз його. Із серії їздила бабушка там два рази на дачу, або там їздила дівчинка, возила дитину в школу. Ну так не буває, друзі. Або коли людина питає машину знайти там 2006 року, і там має бути пробігу 120 тисяч. Ну так не буває. Це факт.
І ми намагаємось пояснювати людям, що ця машина матиме проблеми. Так, ми мінімізуємо ці проблеми, як ми можемо це зробити. Максимально. Але, ну вибачте мене, коли машині 20-30 років, вона не може не ламатись. Ну, так не буває. Да, на момент купівлі ми перевіримо максимально вузли агрегати. Ми намагатимемось вас попередити. І ми відсіємо дуже багато вже зламаного. Але людина телефонує, пройшло півроку, машина зламалась там, двигун застукав, або ще щось, або коробка автомата. Особливо Форди з їх павершифтами – це гвалт. BMW з їх постійними проблемами – це гвалт. Я про старі автомобілі. І ти людині пояснюєш, не можна брати PowerShift, не можна, бо це коробка, ну, не передбачена. Або то саме перші DSG, непередбачувана коробка. Я прочитав в інтернеті, я знаю, що це ризик. Проходить час, телефонує, мать вашу, що ви мені знайшли. Ну, друзі, ну давайте бути реалістами. Якщо машина стара, ми не можемо гарантувати вам її справність. Ну, так не буває. Так само, як і пробіг знайти вам 100 тисяч на машині 20 років. Так теж не буває. Так, вони продаються, бо ну, перекупи скручують пробіги. Але ж, <laughs> я втратив думку, що я вам хотів розповісти, але, в принципі, я розповів важливі речі. Тому, друзі, адекватно сприймайте автопідбір. Ми не обіцяємо вам знайти найдешевший, найгарніший автомобіль, який не буде ламатись. Це абсурд. Так не буває. Автомобілі ламаються, на жаль, пробіги скручуються, і гарне авто коштує поверху ринка. Якось так. Автопідбір Київ. Тримайтесь і розумійте адекватно те, що відбувається навколо вас. Слава Україні!